Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами трохи пограємо. Згодні? Добре, тоді перша гра «Збери намисто». Ось намистинки, вони різні, але ж чим вони відрізняються? Так, розміром, розумнички. Давайте складемо намисто. Спочатку великі, а потім маленькі намистинки. Добре. А зараз давайте прочередуємо великі з маленькими. Молодці! Дуже добре вийшло. А ось і наступна гра вже чекає «Знайди пару». Роздивіться, будь ласка, м'ячики. Чи є у першого м'ячика пара? Так, а у другого? Так. А чи є серед них зайвий? Так, вірно, маленький м'ячик зайвий. Ну що, граємо далі? Добре. Тоді гра «Розклади іграшки за розміром». Ось у нас два кошика – великий і маленький. У великий потрібно скласти великі іграшки, а у маленький – маленькі. Які ви вправні, дуже добре впоралися. Ну що, вам сподобалось грати? А яка гра сподобалась найбільше? Добре, ви молодці. Але вже час прощатися. До нових зустрічей!